Сьогодні, напередодні свята Великодня, ми завітали до наших подопічних з нашим протоієреєм храму Різдва Пресвятої Богородиці, з отцем Віталієм, до наших діточок, яким передаємо на свято пасочки. Також ми сьогодні відвідаємо наших військовослужбовців, які сьогодні знаходяться на лікуванні міської лікарні. Привітаємо їх з наступним святом. Побажаємо їм миру, побажаємо їм міцного здоров'я, віри та скорішої перемоги.
Ми молитовно відвідали сьогодні в першу чергу наших воїнів, захисників, які проходять тут лікування, реабілітацію. Побажали їм здоров'я, подякували їм від духовенства, від вірян, подякували їм за їхню віру, за їхню любов, за їхню мужність, за їхню службу Богові і службу Україні, українському народу. Я сьогодні хочу подякувати Міжнародному благодійному фонду «Солідарність», зокрема президенту фонду Олександру Володимировичу Петровському, віце-президенту Яні Юріївні Іванілові за цей великий вклад, який вони роблять для того, щоб ми, як церква, могли долучатися до таких великих соціальних проєктів.
Я хочу подякувати нашому другу В'ячеславу Львовичу Капустіну, який також долучився до сьогоднішнього такого подарункового свята для діток і для військових. Нехай в кожній родині буде затишно, буде радісно, буде тепло і насамперед нехай всі будуть здорові.